Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати і таке інше. Так. Сьогодні пропоную вам е, е, поговорити про українські портали. Так. Отже, що таке українські портали? Це такі е, території, місцевості, більш-менш локальні, на яких із глибин нашої планети, ну, в найбільшій мірі поширюється е, випромінювання Землі е, в залежності від складу гірських порід, геологічної будови, е, геологічної історії і таке інше. Це або е, молоді ділянки земної поверхні, які утворилися, ну, гори, вулкани, де землетруси відбуваються. Отам всі ці, ну подивіться, всі ці м, минулі е, цивілізації, які е, існували на нашій планеті, вони ж всі без винятку е, сформувалися там, або де є е, молода гірська, е, молоді гірські породи, так, де відбуваються донині горотвірні процеси, так, або там, де е, знаходяться щити, так, кристалічні щити, де є законсервованою сила молодої землі. Ото вона була така, як сонце, вся розпечена, розплавлена. Але поступово почала охолоджуватися. І оті перші чорні е, плями темні на розпеченій поверхні нашої планети, вони і е, є оцими щитами. Їх небагато на землі. Третину території України займає, зверніть увагу на назву, Український кристалічний щит. Тому що він тільки на території України. За межі території України не виходить. Наприклад, на півночі, як відрізано так по державному кордону з Білоруссю. Так, фантастика. А на півдні, точніше на південному сході, це узбережжя Азовського моря.
І от періодично з глибин нашої планети саме через ці портали і починає зростати випромінювання Землі. І це так чи інакше призводить до мутації в населенні, яке живе там, і, відповідно, зростання пасіонарності населення цієї території. Так ось, якщо десь щось, ну, або вся територія вкрита, ну, наприклад, як Італія в свій час, чи в свій час Греція. Ну, подивіться, вулкани, землетруси, горотвірні процеси, які продовжуються і нині. Так. Ну, чи, наприклад, візьмемо Південну чи Північну Америку, південь її, там, Мексика, Майя, там, Інки, Тольтеки, Ольмеки, ну і так далі. Все це тільки там. Там, де вже немає цього, то немає і відповідних е, цивілізацій. Це ж так. Чи японська, наприклад, цивілізація. Ну вони ж по п'ять тисяч землетрусів <laughs> у цій країні відбувається на, на рік і навіть більше. Так. Отже, ми з вами прийшли до цілком обґрунтованого висновку. Ну, а е, далі те саме, наприклад, Іран, наприклад, Туреччина, то ці всі е, середньоазійські цивілізації, які там були, там Близький Схід, Вавилон, ну все те саме, все те саме. Виникнення християнства, виникнення ісламу, ну там же, дивіться, Мекка, ну це ж те саме молода земля, молода територія. Чи, чи, наприклад, виникнення буддизму, чи конфуціанства, там, Китай і все. Це знову ж таки молоді території. А інші території, ну, перебувають в повній стагнації століттями і навіть тисячоліттями. Так от Україна, якщо говорити про її таємниці, загадки, феномени і дива, то вони полягають в тому, що в нас таких порталів, розкиданих по території нашої держави, є декілька.
Ну, перш за все, це ландшафтно-етнічний притулок української нації у Карпатах, що давало нам тисячоліттями виживати. Тобто, розтікаючись по рівнинній території на схід, на північний схід, українці, коли під тиском кочових народів відступали в гори карпатські, які відрізняються від, практично від всіх гір світу. Ну, може, Аппалачі хіба близькі до нас, але то вже старші гори, а це молоді гори, так, виположені схили, майже всі вкриті лісом, величезна кількість та все, і, і птахів промислових, і звірів промислових, і риби в тисячах річок, і все останнє. Коли небезпека минала, українці знову розтікалися і йшли на схід. Так. І останні наші, так би мовити, пересування від Карпат на схід – це середньовіччя, десь шістнадцяте-сімнадцяте століття, яке і сформувало нинішню етнічну територію українців. Далі, на півночі, на виході північному Словечанського Овруцького українського кристалічного щита знаходиться Словечансько-Овруцький кряж. Це ще одна неймовірна у світі річ. І геологічна, і географічна, і біогеографічна. Донині вчені не можуть вияснити, як на крайній півночі України та ростуть тропічні і субтропічні рослини. Як вони туди потрапили? Хіба це не загадка? Так, отой же самий жовтий рододендрон, який називають там дряпоштан. Він там локалізований. Це Житомирська, Рівненська область, північ. Так. А інший ареал аж у Закавказзі. Так, субтропік. Як? Як це? Донині не розгадана таємниця. Є багато там різних версій, але чогось абсолютно доведеного не існує. Так, далі. Українські субтропіки, Придністров'я. Це південь Івано-Франківської, південь Тернопільської, південь Хмельницької, південь Вінницької областей. Там е, сформувалися ідеальні умови просто для життя і господарської діяльності людини. Оце Подністров'я. Теж, а, ну, це у природному сенсі. А тепер давайте подивимося в сенсі, е, так би мовити, історичному. Це ж і е, перші печерні містечка християн, і церкву, яку відкопали от не так давно у, на півдні Тернопільської області, третього століття нашої ери. Так. Ну і є ті назви, про які я вам вже раніше казав. І Пилатинці, і Констанція, <clears throat> і інші, та й прізвища місцевих українців, які відображають, ну, от, галілеян, так, які під час... А то, ну, подивіться, ну, наша ж дивовижна історія. Сфальсифікована абсолютно. Про що розповідає? Чому євреї розселилися по всьому світі? Тому що е, на початку нашої ери римляни так, здійснили страшний геноцид у Іудеї. Так, Єрусалим там знищили і все таке інше. Ну, так вони ж не тільки іудеїв <laughs> знищували. Там жили самаритяни добрі. На півночі жили галілеяни. Їх теж усіх <laughs> римляни знищили, хоча знищували. То і галілеяни пішли звідти. Так. Але пішли куди вони? Ну, до Галичини, звичайно, куди. Звідки ж вони й прийшли? Гал – це сіль. Так, як називається гірська порода? Ну, подивимося, там сіль кам'яна. Галіте. Так. Це яка назва? Яка назва? <laughs> З якої мови? От вам і маємо Галичина, Галатея, Галія, Португалія і так далі, Галілея, Галатея. <clears throat> Все це від одного слова. Так. А сіль де є? А сіль є у Галичині, просто з-під землі витікає. Ну, подивіться, там же найбільші в світі запаси солей знаходяться донині. І було, і є. А, а, а там, де їх нема, теж називається гал. Значить, це звідси принесли туди нас. Ну, все просто. Все просто. Але ж це все приховується.
Теорія змови, так би мовити, ну приховується. Перш за все від нас, щоб ми не знали оцього. Хіба не так? Інші е, українські портали. Це підземне місто на правобережних схилах Дніпра від е, Вишгорода до Канєва. Хто про нього що знає? Та нічого ніхто не знає. Спеціально. Це те, що цар московський ще наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли йому доповіли про сенсаційні археологічні знахідки в Україні, сказав. Це факт просто і зафіксований. Не публікувати, не оприлюднювати. Інакше малороси возомнять себя пупом землі. Отак то, вельми шановні пани та панове. Це не я сказав. Так. Далі, сюди відноситься також Хортиця, Кам'яна могила, так, Гелон на межі Полтавської і Сумської області. Ось ті основні портали, через які з глибин української землі на нас лине зростаюча сила випромінювання молодої землі, яка призводить до того, що ми вже не можемо жити день до вечора. Люди починають щось робити, захищати свою батьківщину. Пасіонарії виникають десятки тисяч, які готові віддати життя за свою батьківщину. Ось такі речі ми маємо з вами. І недаремно Гітлер тут після дослідження України Аненербе так, побудував, наказав збудувати свій бункер. Це мала бути, е, ну, точка, серце, керівне місце е, майбутнього тисячолітнього рейху. Всім українцям, Україні в світі здоров'я і вдачі і нашої перемоги.